Привіт, темщики! Це арбітражний гороскоп. Зараз ми дізнаємось, що очікує афілейтів у липні, окрім заливів, кальянів та гортання Київ авто. Овни. Липень принесе хвилю активності та нових ідей. Тому чекайте активності у ваших кабінетах та готуйте нові ідеї стосовно їх вирішення. Тому, коли на афтерпаті домовлятиметесь з реклом про підвищену ставку, витримайте грань між нетворкінгом та жорстким бухачем на барі. Не забувайте, що здоровий спосіб життя є вашим джерелом енергії, сил та натхнення, а Фейсбук вашим джерелом стресу, недосипів та трьох викурених пачок стіків на день. Тельці. Планети підштовхують вас до фінансового апгрейду. Нові доходи чи новий зайоб із невідомим джерелом. Вирішуйте самі. Потрапивши до епіцентру несподіваних, важливо не розгубитися, вчасно зорієнтуватись та перестати зливати бюджет на офера, які вам пропонують у арбітражних паблік-чатах. Близнюки, ваша харизма та настрій цього місяця будуть на максимумі. Тому очікуйте чеків по фото від Фейсбуку. Цукерберг теж захоче оцінити ваш гарний настрій. Знайдіть час коротких поїздок або зміни оточення. Ідеальним місцем будуть море, гори, якщо ви виїзний. Якщо ні, веранда на Дніпрі теж підходить. Рак. У цьому місяці раків очікує емоційна нестабільність. Вас то накриватиме, то попускатиме, то накриватиме, то попускатиме. Головне, щоб ці хвилі не перетворились в шторм, ні емоційний, ні арбітражний. У стосунках можливі приємні зміни. Липень передбачає вам початок нового кохання. Головне, не забувайте заливати не тільки в свої джерела трафіку, а й дівчатам в Тіндер. Леви. Час у липні не тільки можна, а й потрібно присвятити відпочинку. Пам'ятайте, що чекати статку не дорівнює відпочивати.
Особливо, якщо ваша статка в мінусі. Будь-які ситуації, що вимагають сторонньої допомоги, будуть вирішуватись набагато швидше. Тому ваші апеляції на розбани у ФБ проходитимуть у цьому місяці значно краще. Діви, порядок ваше все. Але липень трохи це змінить. Не лякайтесь, якщо плани рушаться. Все окей. Це щорічний липневий ПМС твого джерела. В кінці місяця вас очікує щось цікаве та неочікуване. Що саме, невідомо. Будьте готові і до поїздки в Барселону, і до поїздки у багажнику до лісу за злитий бюджет вашої контори. Терези, дорогі машини, успіх, красивий інстаграм – усе це про вас. Але липень може розхитати цю гармонію. Або не липень, а фінмоніторинг та СБУ. Рекомендуємо Терезам не забувати накладати смайлики тигрів на обличчя в інстаграмі. Гроші прийдуть звідти, звідки не чекатимете. Монобанк нарешті вам підійме кредитний ліміт. Тепер знову зможете жити не в борг та розповідати всім, що ви заробляєте аж 200 гривень в день. Скорпіони. Інтуїція в липні – це ваша суперзброя. Не вірте очам, вірте відчуттям, бо інакше тімліду не вийде довести, що ви лиєте не в мінус, а хоча б у нуль. Фінанси можуть трохи напружити, але вийдете переможцями. Фраза «Зайчик, у мене все в крипті» завжди прийде вам на допомогу. Стрілець. Цей липень буде важким для стрільців. Весь місяць ви проведете в пошуку. В пошуку нової BMW М-серії. Зірки сулять великі виплати. Головне, щоб ваші ставки, як і зірки, періодично не падали. Привабливість в очах протилежної статі навряд чи потішить вас.
Тому готуйтесь до того, що їбатись ви будете тільки зі своїм джерелом трафіку. Зірки радять перейти в адалт, там змога бачити піськи буде частіше. Козероги у професійному плані на перший план вийдуть питання партнерства. Можна укладати угоди, підписувати договори та знову обіцяти реклам, що ви не будете фродити на їх гео. Дивно, але у цьому насичено робочому графіку знайдеться час і для особистого життя. Нова зустріч призведе до закоханості з подальшими перспективами, тому можна спокійно логінітись в її прогрітий кабінет і на повному трасті відливати чорнуху. Водолій. У водоліїв буде місяць відкриттів. Джерела нестабільні, рекли ріжуть траф, якщо не ставити ліміти, проїбеш бюджет. У особистому житті, як і з гарним конвертом, їм обов'язково повезе. Можливо, не в цьому місяці, і не в наступному, та й не в цьому році взагалі. Але обов'язково повезе. Бо дівчат дуже часто ПМСить, як і ваші джерела трафіку. Риби. Радість рибам принесе спілкування з тими, кого вони люблять і ким дорожать. Тому більше спілкуйтесь, більше з реклами, пепешками та партнерами, які вчасно проводять виплати у криптовалюті. У коханні трохи флірту, трохи ніжності і запрос на обручку від Карт'є. Це був увесь гороскоп на липень. Підпишись на канал, інакше Венера буде в сонці, Марс у водолії, а я у тебе на робочому столі.